Не забувайте, що ідеальним подарунком на будь-які свята є ось такі махрові рушники. Ці рушнички мають дуже відмінне поглинання, мають численні петельки на махровій тканині, які здатні адсорбувати велику кількість води. І він дуже добре вбирає вологу із тіла людини. І саме тому для виробництва лазневих рушників найчастіше використовують махрову тканину. Загорнувшись в рушник, ви зможете продовжити свій туалет, тобто почистити зуби або висушити волосся, при цьому вам не буде холодно. Цей бавовняний махровий рушник поєднує всі переваги виробів з природних матеріалів. Їх часто рекомендують використовувати людям, які страждають від кожної алергії. І ці рушнички мають декілька розмірів і багато кольорів. І ці рушники представлені у нас в кольорах яскраво-блакитний, яскраво-червоний, волошковий, малиновий, блакитний, блідно-жовтий, помаранчевий, бежевий. Тому не гай час, переходь на сайт і замовляй.